Волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації замальовують фарбою написи на одній із вінницьких багатоповерхівок.
Наразі ми проводимо акцію «Антинаркотичний рейд» по замальовуванню наркоадресів, наркосилок на будівлях фасадів міста Вінниця.
Владислав Рева працює з наркозалежними в центрі реабілітації. Йому 28 років. Свого часу, каже, і сам був наркоманом. 3 роки тому, розповідає, згубну звичку поборов.
10 років вживання активного і в цілому, може, років 12. Да. Я в цю проблему попав з самого, так сказати, раннього возраста, десь років зараз 28. А вживати почав десь в 14-15.
Вирушають у рейди, узгоджуючи свої дії з поліцією, бо часто люди, не розуміючи, в чому справа, телефонують правоохоронцям і скаржаться на хлопців із балончиками з фарбою.
Ну, от сьогодні ми підійшли до балкона, почали замальовувати один із телеграм-каналів шопа. І жінка вийшла в балкон, сказала, що ми робимо, почала сваритися. Ну, коли ми їй розповіли, що у неї на балконі чорною краскою намальований шоп телеграму, де продаються наркотики, і плюс об'яснили, що краска якраз по цвету її кирпича, вона трохи успокоїлася і потім ще сказала дякую, що ви замалювали, тому що вона не знала, що на балконі намальований, значить, такий от напис.
За словами Олексія Багнюка, такі акції проводять що 2 місяці.
Раз на 2 місяці ми проводимо такі акції, такі рейди проводимо, тому що, на жаль, з'являються нові, на жаль, це систематично з'являється, тому що це бізнес своєрідний, залишають наркоторгівці, платять людям, вони рисують такі, малюють такі адреси.
Війна, каже Олексій, не загальмувала процес наркоторгівлі, проблема, навпаки, загострилася.
Був термін невеличкий, буквально місяці два на початку війни, то трошки призупинилося, але вони вийшли на тропу, скажімо так, на торгівлі, я би сказав, новими силами і, ну, загострена проблема.
За 2 години, за словами Олексія Багнюка, кілька груп волонтерів у різних районах міста виявили і замалювали до півсотні адрес. Ольга Орел, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.